Гра починається з того, що Ріплі чомусь озброєна до зубів, як термінатор, і носиться по тюрмі, яка більше схожа на вентиляцію для гігантських тарганів. Твоє завдання – рятувати якихось дебілів, яких постійно жеруть чужі. Замість нормального сюжету купа чужих, які вилізають з кожної дірки. І це навіть не метафора. Ви бачили, як вони з вентиляції вистрибують? Уявіть, що кожна ця потвора – це ваші невдалі побачення, які лізуть на вас зі словами «Де моя друга зустріч?». Але кожного разу, коли я в черговий раз пролізаю у вузьку діру, мені здається, що гра прямо знущається. Та й чужі, ці любителі раптових вторгнень, завжди чекають мене саме в цих задніх коридорах. Чужі! Вони лізуть, блін, з усіх. Вентиляція є, стеля є, підлога є. Скоро, мабуть, із власних штанів вилізуть. Управління. Знаєте, як це виглядає? Наче Ріплі перед місією нажлуктилася пива і тепер намагається стрибати і не впасти. Все незграбне, все повільне, і кожен твій стрибок виглядає так, ніби ти щойно зламала собі спину. <laughs> Таймер! Дайте мені спокійно пошукати цих бовдурів. Ви що, знущаєтесь? Якщо ви мазохіст або просто любите культові шутери 90-х, обов'язково спробуйте.